Друзі, привіт! Сьогодні в нас субота, я працюю, і до нас знову повернулася зима. У мене таке враження, що вона не закінчується, тільки все розтануло і знову йде сніг. Трішки підзадовбало оце все. Хочеться весни, хочеться зелені, тепла, але зима не дає, не пускає тепло. А, дивіться, який сніжок іде. Мене видно? <laughs> Працюємо, чекаємо, сьогодні повинні привезти тару. Ви поки подивіться на ціни на сьогодні, на наш товар. Повинні привезти тару, бо буду наливати олію. Я вчора говорила, чи не говорила, що сьогодні треба багато налити олії, і в мене сьогодні буде трабл день, <laughs> треш день. Буду наливати олію дуже багато. Того побажайте мені успіху, удачі. Чайничок закипів, зараз буду робити каву. І дивіться, яка в мене вже грубка. Також видно. Оце мінус того, що вона світла і на ній видно просто все. Мінус того, що вона не, по, не в плитки обкладена, а просто покрашена, пофарбована. Це так чайник співає, співучий. І оце всі оці розводи видно. Добре, що в мене залишилась фарба, я буду потім це все періодично буду прокрашувати. Наприклад, ось весною тільки потепліє, перефарбую це все. Там літом, ну, періодично буду її освіжати, бо це мені не подобається. Витерти якоюсь, не знаю, тряпкою. Якщо воно витриться, а не розмаститься ще більше. Виліз погрітися теж. І я стою гріюсь, бо замерзла. Бос! Це наш світовий кіт, хто його знає, а хто не знає, розкажу, що цей кіт у нас е, залазив в машини, уїжджає з людьми, потім ми його шукаємо, або люди до нас його привозять, або десь він вискакує з машини і біжить, і ми потім їздимо, його шукаємо. Коротше, всі, хто чули <laughs> ці історії неодноразові, і їх багато дуже, всі знають кота. Сіла я вже наливати, підготувала собі рукавички, взяла, щоб закручувати пляшки, щоб потім вже не в пластирях сидіти, бо важко закручувати, і воно натирає дуже руки. І мене чекають тут купа пляшок і не один ящик. Все, вмикаю якийсь собі серіальчик, щоб не відволікати, щоб собі наливати і не нервувати, бо багато. Процес наливу в самому розгарі. Зараз у мене буде обідня перерва. Купила от такий собі, що це макарунс, чи як правильно. Поставила в карман, <laughs> а він весь розкришився в мене. Зробила чайок. Зараз перекушу. Я й не голодна, але треба перекусити. І в мене що? Я вже закінчую майже наливати сиродавлену олію. Мені ще залишилось налити жарену. Жарену дванадцять бананок, а в бананки по тридцять штук.
Отак. Кіт, я тобі нічого не дам. Так, і що я хотіла сказати? І що я хотіла сказати? Що вчора вийшла в ефір, хотіла підняти таку важливу тему, як життя в селі. А через те, що я готувала вечерю, мене це відволікало, і я не могла сконцентру... сконцентруватися. Того давайте будемо сьогодні цю тему підіймати. Життя в селі чому б і ні, і плюси, і мінуси життя в селі. Вам зараз все по поличкам розкладу, розкажу, і будете собі знати, яке то воно життя в селі. У мене просто є з чим зрівняти. Я жила і в селі, живу в селі, і жила в місті. І у великому місті жила, і в маленькому містечку. Того є з чим зрівняти і розказати. На дворі дивлюсь, сонечко вийшло, розвидняється, а зранку ще йшов сніг. Такий лопатий сніг. Так, я зараз дістану собі кришечки і буду по черзі розказувати плюси і мінуси. Мабуть, буде плюс, плюс життя в селі і одразу буде мінус життя в селі, щоб я не, не розтягувала це. Так, ну що, поїхали. Перше, що, за що хочу сказати, як я вже, мабуть, за це говорила, це приватний будинок. Приватний будинок – це щось. В селі мати приватний будинок – це неабияк круто тим, що в тебе своя територія, ти вийшов, що хочеш робиш, хоч в халаті ходиш, хоч в трусах. <laughs> Ну, немає такого, що от в тебе є квартира, і тобі, щоб вийти на вулицю, треба, звісно, вдягтись якось хоча б по-божески. Бо в нас же ж не той менталітет, коли люди, люди на тебе не будуть звертати уваги. Всі ж будуть на тебе дивитися і скажуть, що ти є бобо якесь. Що це ти нап'ялила на себе щось непонятне. От. А всі, більшість, точніше, людей бояться осуду. Хоча це треба все викидати з голови. Ви живете одне життя, своє життя. І от той осуд вам ні до чого, скажу я вам. Так, далі. Це пройшли плюс. Це був плюс великий, то що є територія прибудинкова, є от вільний простір, це плюс. Далі, чисте повітря. Чисте повітря. Особисто наше село знаходиться біля річки, біля лісу, і тут дійсно свіже повітря. Ліс поряд і сосновий, і дубовий, коротше, просто красота. В місті, звісно, такого свіжого повітря немає, бо більшість загазовано все. Багато транспорту, і за цього мінус.
Але можна виїхати десь на природу. Ну, кожен день ти туди не поїдеш, бо всі в турботах, всі в роботах. Так не можна. Також це плюс. Плюс життя в селі. Село тихе. Тихе, я маю на увазі без оцеї метушні. Ніхто нікуди не спішить, розмірене життя, знаєте, от всі спокійно проживають своє життя. От коли ми жили в місті, ти постійно кудись спішиш, на там, щоб встигнути на маршрутку, таксі, щоб кудись поїхати, не там, ну, от якось отак все швидко, швидко, швидко. В селі такого немає. Це плюс. Але мінус в тому, що щоб кудись поїхати, тобі треба або е, своя машина, або, я не знаю, дивитися розклад автобусів, щоб конкретно кудись поїхати. Ну, тільки так. Або наймати машину, поїхати. Оце мінус. Потім село плюс – це можливість проявитись. В плані бізнесу, в плані бізнесу можна вирощувати різні, там, різну птицю, кури, гуси, качки, індики, корови, кози, свині, господарство якесь мати. Можна вирощувати якусь городину, квіти, от як, <laughs> як я цього року, того року почала. От, гриби. Оце плюс. Можна е, більше зробити свою якусь справу, що в місті ти її не зробиш. В місті там такі, ну, я навіть не знаю, в місті, яке можна робити такий бізнес, щоб в селі його можна було не зробити. Не знаю, нігті нарощувати, там ці всякі б'юті-процедури теж можна ж в селі їх робити, не тільки в місті. Жінки в селі теж живуть, теж хочуть бути гарними. Але мінус того, що немає найманої роботи. В плані е, немає такої роботи, що ти прийшов, устроївся десь на роботу і працюєш. Ті, хто вже працюють, вони вже працюють, закорінились там. А молоді, от молоді немає роботи. Тільки самому треба проявлятися. Тут і плюс, і мінус, я б сказала. Всі про всіх знають. Всі про всіх знають. Ну, тут і плюс, і мінус. Бо коли про тебе всі все знають, ну, це, знаєте, шаг вліво, шаг вправо, і тут починають уже там щось шептатися. А ви знаєте, а ви знаєте, ну, по більшій частині я на це не звертаю уваги. Якби я звертала увагу, я б канал, мабуть, не вела. А так мені якось все одно говорять, значить, ми живемо. Значить, ми існуємо, то, то й говорять. Отак. Ну, я не тільки за себе кажу, я загалом за село. Але й в місті, е, я, я так думаю, що коли ти живеш на своєму поверсі, то я думаю, що сусіди повинні, повинні ж знати один одного. Ну, як не як повинні, мені здається.
А чи вони знають, чи не знають, це вже таке діло. Ну, тут я більше зараз за плюси все говорила, а зараз ще хочу сказати вам за мінуси. Мінуси також є, в селі їх також багато. Не все так, знаєте, я романтизую, що от, село це взагалі дуже круто і треба жити в селі. Ні, ем, особисто я, коли переїхала в село, хоча я сама сільська, жила довго в місті, і коли переїхала в село, мені тут було важко. Важко в плані, тут було мені так нудно, якось, ну, немає оцього руху, немає спілкування з людьми, немає цього такого великого соціуму, як в місті. Але з часом я звикла, і, як виявляється, я інтроверт. От так собі. То, що я веду канал, це нічого ще не значить. Я насправді інтроверт, і в своїй компанії я можу бути екстравертом. Тільки в своїй компанії, де я можу відкритись, де я, де мене знають, де я можу бути щира, де можуть бути щирі зі мною, тоді так. А насправді я можу цілий день мовчати. Цілий день. І ні з ким не говорити. От так собі я люблю, я відлюдькувата можу бути. Отак. І мене це спершу лякало, а потім я зрозуміла, що ніфіга воно мене не лякає, все ж нормально, все добре. Скажу про дороги, але мені здається, що їх ніде цих доріг немає. Того особливо я звертати, акцентувати на це увагу не буду, того, що в місті їх може не бути, що в селі їх нема. Хоча в нашому селі на кожній вулиці є дорога. На кожній. Розкажу, чого не є ці дороги. Бо колись в якомусь там році, я вже не знаю, ну зараз не згадаю в якому, до нас приїжджала якась делегація з-за кордону. І перед цією делегацією, щоб вже ж не опозоритись, що це, як це так, колгосп, щоб вже ж не опозорився, зробили в селі дороги. Ото я думаю, якби не ця делегація, ми б також в болоті всі ходили. А так е, зробили дорогу і, і клуб побудували величезний, таких в Україні, щось там говорили, якась була чи статистика, чи от десь, десь я читала, що таких в Україні отак на одній руці перерахувати. Він дійсно дуже великий. Зал на триста людей, якщо я не помиляюсь, а може й помиляюсь. Ну, коротше, там він величезний. У мене навіть є десь відео на каналі, там, де я показую будинок культури. Мінус. Мінус величезний, немає молоді. Немає молоді, так як молодь не дуже хоче проявлятись і робити щось своє, придумувати щось своє, вони виїжджають, шукаючи чогось кращого, якоїсь кращої долі, роботи, зайнятості. От, і от немає молоді. Всі виїжджають по можливості, тільки там школу закінчили, пішли вчитися і не повертаються. Виїжджають і не повертаються. Це дуже шкода. Хоча я вже казала, що проявитись в селі можна, було б тільки бажання. І це дуже круто, коли люди проявляються. Я завжди підтримую тих людей, які які щось намагаються зробити. Я завжди буду отак допомагати, підтримувати, якщо в моїх якихось моїй компетенції підказати, якусь пораду дати, я завжди ніколи не відмовлюсь. Далі мінус, мінус, я вважаю, це великий мінус, для маленьких дітей немає ніяких розваг. Може, в інших селах, я особисто зараз розказую про своє село, може, в якихось селах там є мега якісь атракціони, розважальні заклади, це дуже круто, в нашому селі такого немає. Є гуртки, так, є гуртки, є секція самбо, є секція боксу, є театральні гуртки, є співочі гуртки. Гуртки є, але це ж не розваги. Так як в місті, наприклад, тут в торговий центр ти десь приходиш, там для дітей і всякі батути, і атракціони, ну, все, що хочеш для дітей. Того ми намагаємося зробити вдома ці атракціони. Дома в нас батут, дома в нас басейн для дитини, щоб було по максимуму, знаєте, от якихось розваг. Найбільший мінус, який мене хвилює, це немає спеціалістів профільних. Тобто, перше, що мене найбільше турбує, це немає ветеринара. Точніше, точніше, він є, він спеціалізується на великій рогатій худобі, на малій рогатій худобі і там по мінімуму домашніх тварин. Хочеться, щоб був спеціаліст по домашнім тваринам, таких як собаки і тому подібне. Якусь стерилізацію зробити, кастрацію, якусь операцію. Малі тварини також потребують якогось ветеринарного догляду. Його немає. Це величезний мінус. Ми от їздимо, їздимо тут не тільки в нашому селі немає, я хочу вам сказати, тут в окрузі немає. Найближчий це Первомайськ, найближчий це Умань. Все. Ми їздимо в Умані, от собаці, зараз собаку будемо стерилізувати, всіх тварин туди возимо. От тут поблизості ніде немає. Оце величезний мінус, який є, от мене найбільше турбує. Е, і також не тільки для тварин, також для людей, щоб попасти до якогось спеціаліста, це треба їхати Бог зна куди. В місті набагато проще. Ти сів на маршруточку чи визвав таксі. Це в плані фінансово дешевше набагато виходить, що ти можеш без проблем дістатись до свого врача, якого, якого, який тобі треба. Саме спеціалістів, от поїхати, щоб на якийсь огляд чи на консультацію, треба їхати у велике місто. От, оце величезний мінус.
Які мене от така медицина, медицина мене от торкає просто сильно. Оце великий мінус життя в селі. Можливо, якісь села є, які ближче знаходяться до міста. Нам просто до будь-якого міста це мінімум двісті кілометрів. До будь-якого. Того, того так. Все, я думаю, по всіх мінусах і плюсах пройшлася. Якщо вас ще якісь турбують питання, можете написати в коментар. Буду дуже цікаво з вами поспілкуватися. Відповідати на питання, які, може, я забула, які мінуси, плюси, може, вас, які в селі турбує, що, чи ви живете в місті, вас турбує, що. Буде дуже мені приємно. Все, я далі починаю наливати. У мене далі ще дуже, дуже багато роботи. Дуже багато роботи. В процесі допиваю свій чай зелений і буду наливати. На дворі знову почався сніг. То виглядало сонечко, наче так роз'яснилось все гарно, і знову сніг. Я в процесі наливу покажу вам нашу вітрину. Все наливається, оце мені залишилось налити. Це я налила, це вже смажено почала наливати. Запустили в процесі, поки я на роботі, прання. Рушники в нас тут кожен день змінюємо рушники, поки все переться. А я буду далі про козярик. Та, ой, що таке? Да, Кузька, спав. Мазун. Мазун. Друзі, от і закінчився робочий день. Ми їдемо додому вже дуже пізно. І я дуже заморилась. Все, дякую всім, що були зі мною. Отак у нас проходить робочий день, робочий процес. Все нелегко, все нелегко, але ми справляємося. Всім гарного вечора.